Свято, що перетворилось на трагедію. Поки Прилуччина відзначала Новий рік, рятувальники працювали у посиленому режимі. І хоча сама новорічна ніч минула відносно спокійно, вже перші дні січня принесли жахливі новини. Через нехтування правилами безпеки та технічні несправності на Чернігівщині у вогні загинули троє людей, розповідає офіцер-рятувальник Прилуцької громади Євген Мусієнко.
Першого числа та другого, на жаль, у нас сталося дві величезних трагедії на Прилуччині, а це в місті Прилуки. Першого числа близько одинадцятої години ночі у нас виникла пожежа в житловому будинку і в подальшому було виявлено тіла двох громадян, чоловіка і жінки. І також сьогодні, другого числа, приблизно о сьомій годині ранку, Ічнянська територіальна громада, село Бурімка, також виникла пожежа житлового будинку, внаслідок чого також було виявлено тіла двох громадян, чоловіка і жінки.
Через постійні відключення світла та холод українці все частіше використовують альтернативні джерела тепла та світла. Проте кожен такий прилад – від звичайної свічки до потужного генератора – це зона підвищеного ризику. Рятувальники закликають не нехтувати власною безпекою та нагадують правила, які допоможуть зберегти життя та вберегти оселю від вогню.
Як ми знаємо, зараз у нас діють відключення погодинні електроенергії, і як ми звикли, да, що залишаємо, що все ввімкнуте в розетки, і коли дають електроенергію, починається, скажімо, скачок напруги, і інколи буває, це горять самі прилади, а інколи це призводить навіть до пожеж. Тому рекомендуємо десять-п'ятнадцять хвилин після вімкнення світла не вмикати будь-які потужні електроприлади в розетки, почекайте, поки стабілізується напруга, а потім вже використовуйте всі свої електроприлади, які знаходяться вдома. Також хочемо нагадати за використання приладів опалення чи обігріву. В будь-якому разі, якщо ми використовуємо це на твердому паливі, це завжди ревізія, чистка, не використовуємо ні в якому разі якісь пошкоджені прилади опалення. Якщо це пов'язане, скажімо, з електрикою, якісь вони працюють вони, то ні в якому разі саморобні не використовуємо. Скажімо, бачимо візуальні якісь дефекти, також краще не використовувати, тому що це може призвести до пожежі. І якщо це газове, скажімо, якісь прилади, відчуваєте запах газу, викликати спеціалістів для того, щоб вони подивились. І, звичайно, кожного року також робити ревізію.
Нагадаємо, безпека – це не лише робота рятувальників, а передусім відповідальність громадян. Тож бережіть себе та не нехтуйте правилами безпеки, аби необережність не зіпсувала ваші свята.